Як залучити кошти у свій бізнес? В моїй команді інвесторів, платформі, в яку ми інвестуємо, запускається в 2024 році сервіс по токенізації майна, ресурсів, документів і інших активів. Ви як бізнес можете токенізувати свій бізнес. Наприклад, ваш бізнес оцінюється в 10 мільйонів гривень. На базі системи створюється токен, і під них підкріплюється право володіння вашим бізнесом. Таким чином, ви можете собі залишити 60% активів як власник, а 40% випустити на ринок, де будь-які інвестори з будь-якої країни можуть купувати ваші активи на біржах. Таким чином, капіталізація вашого бізнесу буде зростати, і ви будете мати кошти на розвиток свого підприємства. Цікаво вам таке? Читайте детальніше за посиланням у моєму тіктоці.